У Франції єдиним кандидатом на президентських виборах від правоцентристських сил став Франсуа Фійон. У другому турі праймеріз він переміг Алена Жюппе, набравши удвічі більше за нього голосів – 66% проти 33%. Французька преса, для якої це не стало несподіванкою, як після першого туру, коли він виявився найпопулярнішим, називає його путінофілом, який виступає за зняття санкцій з Росії.
Je pense que c'est un représentant d'une droite tout à fait classique,
Він є представником класичного правого крила, сучасний представник правих, яких можна знайти в Європі з Камероном та іншими.
moderne, représentatif de la droite qu'on a pu trouver en Europe avec Cameron, avec d'autres comme ça.
Гадаю, буде цікаво.
Donc je pense que c'est intéressant.
On verra la campagne qu'il sera capable de mener.
Побачимо, яку кампанію він зможе провести. Йому ще треба це продемонструвати.
Voilà, tout reste à démontrer pour lui, je pense.
Ça va être plus compliqué pour les primaires de gauche.
Первинні вибори для лівих будуть ще складнішими.
On va voir comment ça va se passer. Voilà.
Колишній прем'єр-міністр-консерватор, що живе в Шато, на президентських виборах 2017 року змагатиметься з кандидатом лівих та лідером крайньо правих Марін Ле Пен.